Нема такого відчуття, що в аніме треба більше кричать.
В них є дуже багато от звуків, які не потрібні. Оці всі їхні охи, ахи, повернув голову і вже там сто звуків. <laughs> І так само з криками, це взагалі цікава історія є. Я озвучувала якось, дублювала катування. Мене катували. Чи ламали пальці, чи нігті виривали, вже не пам'ятаю, це було в аніме про рух землі. Це, в принципі, середньовічна тема, тому от притаманне такого роду катування.
Угу.
Я починаю це кричати. І знаєте, класно, коли це з першого дубля записано. А тут я дублів п'ять зробила, і кожного разу, а там майже хвилину криків. І до мене стукала мама, питає, чи все в порядку, <laughs> що відбувається.
Мам, мені всього лиш дістають нігті з пальців.
Там. Таке саме буває от з криками або якийсь скажений сміх. Ще характерно, що ми озвучуємо, дублюємо зазвичай вночі. От коли японці викладуть переклад, і в нас там година десята, одинадцята, іноді дванадцята вечора, нам скидають субтитри, ми маємо це дублювати, і посеред ночі ти чуєш цей крик за стіною. Що б ти <laughs> подумав, якби там людина кричала, ніби її катують, або людина починає просто плакати чи страшно сміятися, якась істерика. Це <laughs> я співчуваю сусідам.